Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про підшлункову залозу. Це унікальний орган в нашому організмі, адже одночасно він відноситься до двох систем. Крім того, головна функція цього органу – це виробляти спеціальні ферменти, які розщеплюють жирки, білки і вуглеводи. А ще підшлункова – це єдиний орган, який виробляє інсулін в нашому організмі. Але ми дуже часто недооцінюємо цей орган і не завжди про нього дбаємо. Сприяє цьому і реклама. Скажімо, всі ми знаємо, що а, в рекламі обіцяють, якщо ви переїли, випити пігулку і все у вас буде прекрасно і можете далі їсти. Насправді ж, це не просто не допомагає, а дуже часто і шкодить нашому здоров'ю. Власне, про це ми будемо сьогодні говорити із гостем студії. До нас завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Пане Максиме, одразу запрошу наших глядачів і слухачів звертатися за допомогою до фахівців «Екомеду». Зробити це дуже просто. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Приходьте на вулицю Хорива, чотири, ну або заходьте на сайт, там можна завжди дізнатися більше інформації екомед крапка ком крапка ю а. Я єдине, що нагадаю, що консультації абсолютно безкоштовні. Діагностику роблять, проводять, аби визначити причину хвороби, не симптоми зняти, а причину хвороби. Ну і всі препарати, вони виготовлені на рослинній основі. Ця інформація прозвучала на правах реклами. І ми ж починаємо, давайте з реклами і почнемо. Так, то от е, обіцяють нам, що е, випив пігулку і прекрасно себе почуває. Що насправді відбувається в такий момент, коли ми от п'ємо ці пігулки?
Ну, тобто, попросту кажучи, спочатку обіжралися, а потім думаємо, що робити.
Біж, да?
Ну, в принципі, пігулки допомагають. На короткий час ці симптоми можна зменшити чи навіть усунути. Ось, і створюється ілюзія, що так треба робити і в подальшому. А ось це вже приводить до сумних наслідків, тому що регулярне вживання ферментних препаратів цілком зрозуміло, тому що це замісна терапія, по суті, замість чогось ми додаємо штучне, і тому власні функції організму в таких умовах відключаються, знижуються, тому що їм не треба вже працювати.
Угу.
Це універсальний механізм, який стосується і гормональної терапії, і ось ферментної терапії, зокрема. Ну і таким чином треба в першу чергу знати міру, скільки треба їсти. Ось хоч їжа – це одне з задоволень, доступних нам, ось, і якщо, і яким ми можемо перекрити якісь там інші невдачі і стреси, але, звичайно, треба шукати задоволень якихось більш корисних для здоров'я, ніж переїдання.
Угу.
Ферменти – це речовини, які можуть бути ліками, але взагалі-то це біологічні каталізатори.
Угу.
Це молекули білкові, які прискорюють хімічні реакції, в даному випадку реакції руйнування молекул їжі, їх розпадання на дрібні молекули вже з дрібною масою, які вже можуть всмоктуватися. Це амінокислоти, це елементарні цукри, це жирові простенькі молекули, з яких вже потім організм після їх всмоктування вже будує власні білки, жири, вуглеводи. Отже, ферменти, які ми вживаємо як е, препарати, це, по суті, витяжки, це висушені, можна сказати, підшлункові залози, попросту кажучи, свинів е, і, там, іншої, і, і також рогатої худоби. Ось. Тобто це продукти тваринного походження. Ну, а так як ферменти, вони достатньо універсальні, вони всі розщеплюють і жири, і білки, вуглеводи, що у тварин, що у людини, то можна тваринними ферментами допомогти людині при нестачі власних. Але в першу чергу треба розглянути, для чого взагалі їх вживати, коли треба просто менше їсти.
Менше їсти.
І особливо менше їсти жирів. Це ключовий момент, який гірше всього впливає на організм, переїдання жирних продуктів. Сюди відносяться і молочні продукти з надмірною жирністю, і смажені продукти. Тобто жирів забагато, в дикій природі, звичайно, стільки жирів ніхто не їсть, і організм людини не пристосований до того, щоб вживати особливо там кондитерські вироби, які перевантажені теж і жирами, і вуглеводами одночасно, або масло поверх хліба, да, і таке інше. Тобто ось саме ці жири, це і є головна проблема, яка навантажує надмірну підшлункову залозу, після чого вона починає просто відмовляти.
От я якраз хотіла запитати, якщо людина дуже часто переїдає, їсть надмірно і не вживає оцих ферментів, так, не вживає цих препаратів, що відбувається? Те, що ми називаємо садить, садить підшлункову така людина, так?
А, ну так, звичайно, при переїданні, ну, в першу чергу треба розглянути підшлункову залозу разом з печінкою і жовчним міхуром, як мінімум. Тому що вивільнення жовчі, правильне і регулярне, воно активізує ферменти підшлункової залози. Без жовчі підшлункова працює погано. Можуть бути інші фактори, і жовч, наприклад, може із-за там порушення тиску в дванадцятипалій кишці проникати в протоки підшлункової залози. І там вже вона активізує ці ферменти, починається процес самоперетравлювання всередині підшлункової. І таке може бути як початок гострого панкреатиту. Гострий панкреатит і хронічний – це взагалі-то різні зовсім речі. Мабуть, більшість, більшість людей цікавлять не такі больові сильні напади з оперізуючими болями поперек живота, які на спину заходять, з температурою, з, там, з нудотою, блювотою, запамороченням. Це гострий панкреатит. При цьому треба в лікарню негайно їхати і іноді до операції справа доходить, тому що дуже швидко виникає змертвіння. Підшлункова залоза виробляє дуже активні ферменти, які не повинні бути в крові, не виходити в, орг... в середовище організму. Вони повинні вивільнятися тільки в просвіт кишки і там активізуватися.
Ось. А якщо інакше щось відбувається, то виникає сильне руйнування біологічних тих самих молекул, не чужорідних, які треба перетравити, а власних наших. Mm-hmm. І тому виникає ось таке дуже сильне отруєння і погіршення загального стану, те, чого ми не спостерігаємо при інших звичайних запаленнях. Ось. Але хронічний панкреатит – це коли підшлункова просто поступово відмовляє. Вона заміщається потрошку сполучною тканиною, жировою тканиною, в ній виникають ущільнення, кісти, розширяються протоки, виникає застій, навіть камінці можуть утворюватись там і порушувати вихід соку. Ось, і все гірше і гірше стає травлення, і людина тільки згадує, що колись він міг цей бутерброд, наприклад, чи кілька там цукерок чи півторта з'їсти за один раз і нічого, а тут раптом маленький шматочок тої ж самої страви викликає зразу негайну нудоту, може бути біль з лівої сторони під ребром, трошки нижче лівого ребра, або поперек живота направо теж заходити. Може виникати швидко здуття і е, болі по всьому животу. І нарешті після цього порушується, а може і регулярно стати порушеним стілець. Він стає розм'якшеним, мало сформованим, може навіть і діарея бути, тобто пронос. Тобто не формуються калові маси, тому що знов-таки те, що не всмокталося, те виходить транзитом з нашого організму, тобто жири. Mm-hmm. І навіть цей кал, стілець, може бути жирним таким, що на, на туалетному папері залишаються жирні сліди.
Ого.
Об'єм калу просто збільшується, людині здається, що він достатньо мало їсть, а, а випорожнень дуже такі об'ємні і рясні. Ось. Ну і це все симптоми саме хронічного панкреатиту, який теж треба розглядати разом з печінкою і жовчними шляхами. Зараз, мабуть, про це треба окремо сказати. Mm-hmm. І при цьому треба шукати причину і допомагати підшлунковій відновити свою роботу, а не заміщати її роботу ферментами. Ось що головне, що ми пропонуємо як представники натуральної медицини.
Слухайте, ну от все, що ви розповіли, я от в своєму вступному слові казала, що ми недооцінюємо підшлункову залозу, тепер розумію, що ого-го, наскільки даремно. І все це відбувається в ній, в цьому органі, зокрема, і загалом в нашому організмі, тільки тому, що ми неправильно харчуємось чи ще чомусь?
Ну, фактор, факторів багато різних. Вся система травлення функціонально пов'язана сильно між собою. Ось те, що жовчний міхур, там вихід жовчі і взагалі робота печінки – це одне. Треба, щоб шлунок нормально працював, так, безумовно. А треба, щоб потім і в кишечнику всмоктування відбувалося. А ось, і тому е, наслідок е, панкреатиту – це похудання, коли люди, люди просто втрачають вагу, тому що в них не перетравлюється, не засвоюється їжа, да? Це, звичайно, б'є потім по всьому організму. Тому виникають вторинні, третинні результати. Ось. Ну, а на саму підшлункову діють, звичайно, нервові стреси. Це органи, які, як і шлунок, як і серце, дуже-дуже вразливий до них. І може на почві стресу і гострий панкреатит початися ось такими сильними дуже симптомами і болями, але ж може і постійно розладжуватись робота підшлункової теж із-за хронічних стресів, тому що стреси порушують регуляторні зв'язки І тому, наприклад, вивільнення підшлункового соку, яке керується гормональними механізмами, які в системі травлення е, працюють, ось, то воно може нерегулярно е, відбуватися. Ось, стрес, він порушує нервову регуляцію, перистальтику він порушує, так? І тому, звичайно, як наслідок виникає ось така популярна хвороба, а плюс до цього ще регулярне переїдання, тому що в кожному супермаркеті є купа шкідливих продуктів, і треба, але вони смачні дуже при цьому. І треба мати певну силу волі, щоб просто не купляти такі речі, які можуть миттєве задоволення доставити, а потім три дні буде, будуть порушене здоров'я і е, наслідки такі сумні будуть.
От про наслідки. Ви казали, що ось відбувається ось цей процес з підшлунковою, фактично відмирання, так, умовно кажучи?
Часткове, так.
Так, часткове. Mm-hmm. Наскільки це довгий процес? Бо давайте будемо чесними. Всі ми, ну, може ви ні, <laughs> ну, я так точно, і все моє оточення, а, там, хай, хай це не регулярно, але час від часу ми оце відчуваємо, що щось там в... Отут, якщо я не помиляюся, да?
Да, да, саме, саме там, зліва під ребром.
Да, воно важкість, воно щось там коле. Ось, це вже треба бити на сполох? Чи це, це довгий процес?
Так.
Ну.
Так, я пораджу кожному, хто нас слухає, кожний раз, як відчувається в травленні якийсь збій, або болі, або здуття, газоутворення, тобто, або стілець розладжується, згадувати, що ви їли, і цю їжу в подальшому їсти в половину менше або зовсім не їсти.
Угу.
Переважна причина травлення, тобто їжа, яка не перетравлюється як слід.
Угу.
Ось, звичайно, при цьому паралельно треба допомагати печінці і дивитися на цей орган, і жовчний міхур також. Ось, плюс усувати нервові стреси, і переважно цього достатньо, щоб перервати ось цей розвиток панкреатиту, який все, все життя, по суті, розвивається. Як у дітей вже ставлять діагноз диспанкреатизм,
От. От хотіла запитати, чого це у дітей буває?
тому що в них так само бувають нервові стреси, на жаль, шкільна програма і таке інше, там сімейні стосунки, плюс переїдання і неправильне харчування починається з першого буквально року життя, коли вже немовляті дають щось смачненьке. Ось. Ну, іноді, може, на першому році ще утримуються, але з другого року починаються цукерки, печиво, вафлі і таке все інше, що зовсім на підшлу-, для підшлункової не корисно. І починається е, диспанкреатизм, такий більш обережний діагноз, ще не кажуть про панкреатит, саме запалення, а порушення роботи підшлункової. Але потім він благополучно переростає в хронічний панкреатит разом з хронічним холециститом, гастродуоденітом, колітом, синдромом подразненого кишечника і таким іншим. Ось. Тобто система травлення зв'язана багатьма зв'язками, повністю розладжується в цілому. Але все починається часто з якогось конкретного органу в більшій мірі. Ось.
Так, дивіться, дуже хочу запитати, типу, от коли ми відчули ці перші симптоми і коли, як ви сказали, ще не панкреатит дітям ставлять, і дорослим, правильно, така ж сама схема. Ось, що робити, крім того, щоб обмежити себе в харчуванні, але перед цим я хочу нагадати, що якщо е, маєте проблеми зі здоров'ям, не лише з підшлунковою, а будь-які е, сигнали ваш організм дає, що з ним щось не те, будь ласка, звертайтеся до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» за допомогою. Консультації безкоштовні, всі рослини на, всі препарати на рослинній основі і максимально підберуть вам лікування індивідуально, бо працюють не, не, не просто за протоколом, а за індивідуально з кожним пацієнтом. Отже, як і куди звернутися? Телефон записуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Приходьте на вулицю Хорива, чотири, ну або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Там завжди є більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, дивіться, поставили дитині чи дорослому ось цей ще не, не панкреатит, легшу форму. А, що, лікування чи, чи достатньо, ну тобто, чи відновлюється підшлункова?
Вона відновлюється, ну так собі погано, прямо кажучи, тому що важко, перш за все, змінити свій стиль життя.
Відновлюється?
Тобто людина живе в тих самих умовах, їсть переважно ту ж саму їжу, може там часто утримується, а іноді не утримується, і хвороба розвивається. І це можна назвати варіантом старіння організму просто передчасного. Тому що з віком багато органів починає гірше працювати, і в багатьох органах виникає процеси фіброза і склероза, тобто ущільнення і проростання mm-hmm. сполучною тканиною. Так само в підшлунковій залозі, але на почві запалення цей процес старіння, цей процес фіброзу прискорюється. І тому на У З Д, якщо у вас побачили ущільнену вже підшлункову залозу, ну і ставлять, пишуть там внизу діагноз е, панкреатит. Ну, це не завжди саме панкреатит, але це вже зміни, які вже не дають працювати їй в повну силу цьому органу. Відновити їх назад частково можна. І якраз тут треба орієнтуватися не на замісну терапію, не на ось ті засоби, що ми називаємо ферментами, ось, які заміщають її роботу, а для, на, на те, щоб відновити роботу цього органу, усунути ті фактори і відновити сам орган. Для цього створений рослинний засіб, який не з підшлункових залозів свиней робиться, mm-hmm. а з рослинних компонентів. Відомо, що є так звані рослинні ферменти, які нагадують тваринні, але працюють інакше. Ну, із таких рослин, як ананас там, чи папая, ось відомі такі є ферменти. І разом з тим в цьому засобі є відновлювачі стану органу на більш такому глибокому рівні, щоб клітини підшлункової залози могли відновитися і працювати в повну силу, виробляючи свої власні ферменти. Ефективність засобу не поступається, по суті, тобто після його прийняття цього панкрену можна відчути вже буквально через десять-п'ятнадцять хвилин покращення, знімається важкість, нудота, Покращується там апетит, ось, особливо, якщо вживати цей засіб перед їдою, а не після їди. Тобто наперед трошки. Якщо бачите, що збираєтесь з'їсти щось таке занадто ризиковане, да.
Що йдете в гості?
Ну, або да, вдома, коли перед вами вже тарілка mm-hmm. стоїть, а там, ну, прямо кажучи, не зовсім щось корисне, да, то краще випити е, панкрен перед е, їдою.
А можна прям перед-перед, бо от знаєте, от е, я не критично, але з таким трішечки е, обережністю до рослинних препаратів, бо це завжди якісь правила. За двадцять хвилин, за півгодинки. Ну і оце, а ми ж такі люди сучасні, швидкі. Чи можна прямо от перед сів і...
Можна.
і...
Ну, в принципі, можна і під час їди навіть пити, або за п'ять хвилин до їди, можна, звичайно.
Можна? Mm.
Це краще, ніж зовсім не, не приймати. Є, звичайно, ідеальні якісь умови, що за двадцять хвилин препарат поки всмокчеться, поки активізується підшлункова, а якщо в цьому проміжку ще взяти якийсь жовчогінний препарат, такий як наш світанок, то ще й вивільниться жовч, яка активізує фермент, а тут їжа приходить і зразу починає перетравлюватись.
Mm.
Це ідеальні варіанти. Але не завжди воно так. Значить, таким чином, як мінімум, два рослинних засоби, один з них, який спрямований на підшлункову залозу, такий як панкрен, і такий, який спрямований на жовчний міхур, такий як світанок, їх е, треба вживати краще в комплексі. Ну, не змішуючи прямо в одному, в одній склянці, а через там інтервал там, хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять.
Mm.
І краще той і той до їди випити. І таким чином система травлення буде активізована. І ми не заміняємо її роботу, а просто змушуємо її краще працювати. І разом з тим треба оцінити ваш стан нервової системи, і якщо ви в стані хронічного стресу, то порадитись з нашими фахівцями, який засіб із рослинних знов-таки препаратів краще взяти для того, щоб вирівняти емоційний стан, щоб не було емоцій. Ну, а на їжу, крім того, треба ще й приділяти більше часу, запланувати собі, щоб хвилин так п'ятнадцять-двадцять вас ще нічого не відволікало, тому що і запах, і смак, і зовнішній вигляд їжі – це те, з чого починається травлення, що його запускає, в тому числі і вироблення, і активізацію підшлункової залози. Коли ми їмо, а самі думаємо про щось інше, або сприймаємо якусь інформацію, чи на ходу, чи розмовляючи з кимось, то травлення наполовину погіршується. Немає ось тої фази попередньої, підготовчої, яка, по суті, з його, ну, є такої передумови, да?
Тобто і розмовляти не можна? Ні.
Ну,
<laughs> А як же сімейні вечері, коли збирають?
Ну, вечері, да, в спокійні, да, коли немає спішки і коли є час, то можна трошки порозмовляти, але разом з тим насолоджуватись кожним шматочком їжі, який, який ми е, вживаємо. Ось, ось це в, в ідеалі так було б, так? Значить, якщо таких ідеальних умов досягти неможливо, то орієнтуйтеся більше все ж таки не на ферментні препарати тваринного походження, а більше на рослинні регулятори. Це шлях до того, щоб, приймаючи ось ці засоби кілька місяців, посилити і покращити так роботу системи травлення, щоб потім вона могла працювати самостійно. Це те, що замісною терапією ніякою не досягнути. Рослинні засоби на більш глибокому рівні діють. І тому в нас багато людей Якщо, якщо вони ще й елементарну дієти причому, при цьому почали притримуватись, то відновили собі травлення і, судячи по клінічним е, якимось там симптомам, тобто, да, симптоматично, вони досягнули часткового хоча б відновлення саме підшлункової залози. Наскільки вона відновилася, ну то це важко зробити без обстежень, звичайно ж, але по е, тому, як вона почала працювати і який став стан кишечника, стільця того ж самого, відчуття е, в животі, е, то можна думати про те, що на е, рівні такому клітинному, можна сказати, ці засоби активізували роботу ось цих органів травлення, зокрема підшлункової.
Добре, тоді от ще про що запитаю. Ви сказали, що а, в, з, підшлунку, з підшлунковою відбуваються якісь вікові зміни, так? Що не лише через переїдання, через неправильне харчування, але й вікові. Чи означає це, що ось цей препарат, а краще комплекс, можна пропити людям, які навіть не відчувають симптомів, які стежать за своїм здоров'ям, ось не відчувають симптомів, але для профілактики, оскільки розуміють, що там після якого віку вже рекомендуєте, не знаю, сорок плюс, по-різному?
Ну, і по-різному. Це ж, я ж кажу, що іноді з дитячого віку треба mm. такі препарати призначати, але переважно симптоми є так чи інакше. Мало хто сидить на такій жорсткій дієті і їсть одні каші на воді, і тільки варене м'ясо, абсолютно нежирне, і тільки там якісь варені овочі і все. Mm-hmm. А іноді після сирих продуктів йде перенавантаження підшлункової, яблука, там, салати, там, капуста, зокрема. Ось, після будь-чого жирного, будь-чого, навіть молока, навіть кефіра з жирністю там не пів відсотка, а два з половиною відсотки, вже можуть йти навіть зрив травлення. Це все
Або якщо ж дуже швидко поїли, до речі, от якщо дуже швидко нахапалися, те, що ми...
швидко, невчасно, без, без апетиту, так, як кажуть, да?
Угу.
Їжа регулярна без апетиту – це такий найбільш нудний спосіб самогубства. Да? Тому їсти треба тоді, коли хочеш їсти, а не коли по графіку це треба.
Угу.
Треба, щоб е, е, і слина виділялася при цьому, да, і, ну, тобто були відчуття апетиту, так? І тоді, звичайно, система травлення готова до прийняття їжі. Тому зовсім так, щоб зовсім без скарг таке рідко буває. Люди час від часу симптоми відчувають, але тоді, коли переїдають трошки. І тоді, коли вони помічають, що та ж сама порція їжі, що раніше, починає викликати все більше і більше негативні симптоми, то тоді треба вже і, навіть якщо діагнозу нема, ви кажете, якщо там обстеження щось виявило, обстежень ніяких може і не бути, і нічого вони можуть не виявити. Тому що е, зміна в ферментах е, крові, вона характерна більше для гострого панкреатиту. Амілаза, ліпаза – це ті ферменти, які треба здавати при підозрі на гострий панкреатит з сильними болями. Е, звичайно, є аналізи, які свідчать про хронічний, наприклад, копрограма – це аналіз кала, де можна під мікроскопом подивитись, що перетравлюється, а що ні. Дуже цінний метод для того, щоб розпізнати ось цей самий хронічний панкреатит з секреторною недостатністю, про який ми, власно кажучи, і кажемо. Ось. Ну, а для початку взагалі тут треба часто починати з того, щоб зняти запалення. Не панкрен вживати, коли болить підшлункова, а для початку взяти такий засіб, як Ренорм, це рослинний препарат, який добре знімає запальні процеси, він як антиоксидант і приборкувач запалення по всій травній системі перш за все, знімає больові відчуття. І тільки потім, коли залишається просто порушення травлення, тоді вже приступати до препарату панкрен. Ось це зауваження таке, яке треба зробити, щоб люди безконтрольно все ж таки не вживали препарат, якщо вони відчувають болі в підшлунковій залозі. Mm-hmm. Тому що ми будемо її активізувати вироблення ферментів, а там закупорені протоки можуть бути. Так? І тому ми це запалення можемо навіть трошки і, і буває і посилити. Тому все ж таки подзвоніть, розпитайте, як справи, а панкрен можна вживати тим людям, у яких сильних болей під лівим ребром немає, а є просто порушення травлення.
От дивіться, ми з вами вже двадцять дві хвилини говоримо, навіть більше, двадцять три хвилини говоримо про підшлункову і ще не згадали про проблеми, які можливо, да, чого вони можуть виникати. І, і, і не згадали про е, інсулін і про цукор. Е, На якому етапі вже от е, наша підшлункова перестає виробляти цей, починає рости цукор в організмі людини? Після, от, от на якому це вже етапі?
Ну, переважно не фахівці перебільшують роль підшлункової в розвитку діабету, тому що стикаються люди переважно з діабетом другого типу. Якраз другий тип інсуліну незалежний. Mm-hmm. Інсуліну при цьому нормально, достатньо, а то і більше норми, тому що організм намагається скомпенсувати підвищений цукор виробленням інсуліну. Інсулін виробляється скільки хочеш, але він не сприймається тканинами. Ось це є діабет другого типу. І тут підшлункова, по суті, ні до чого.
Ага.
Це хвороба обмінна, яка пов'язана з тим, знов-таки, що організм звикає навіть до власного гормону. Інсулін, якщо він постійно діє, щоб цей зайвий цукор кудись прибрати, то до нього вже нечутливість як до лікарського препарату відчувається. І тому його все більше і більше вироблення, все менше і менше сприймається. А якщо інсулін перестає вироблятися, то це характерно для діабета першого типу. Mm-hmm. Але це характерно для дітей, для молодих людей, у яких зразу треба негайно давати інсулін, тому що нічого інше не допомагає. І тут хвора саме підшлункова, і це може бути на почві саме і панкреатиту теж, тільки гострого, коли змертвіває частина залози, особливо хвіст залози, де знаходиться більшість ось тих самих острівців клітин, які виробляють інсулін. Так що може бути панкреатит як причина діабету, але це діабет першого типу, який характерний більше для молодого або середнього віку, але не для похилого. Ось. Таким чином, з цукром це окреме питання. Зараз в нас тема травлення, травлення, да, ферменти.
Зараз у нас про ферменти.
І, як бачимо, ферменти, ферменти бувають різними, рослинні теж бувають ферменти, а головне – покращити вироблення власних ферментів. Ось тоді це буде шлях до, саме до, до оздоровлення, а не до тимчасового зняття неприємних симптомів.
І тут якраз рослинні препарати максимально ефективно. Так?
Так, так, саме так.
Дякую вам на сьогодні.
Дякую.
Отже, хочу ще раз нагадати і зазначити усім, хто нас зараз дивиться і чує, що а, маєте проблеми зі здоров'ям, знову ж таки, не лише з підшлунковою, тільки сьогодні ми говоримо про підшлункову. А, звертайтеся, будь ласка, до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Телефон занотовуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Приходьте на вулицю Хорива, чотири або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Гостем сьогоднішньої нашої програми «Лікар знає» був Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».